Россия серьезно занервничала. После ситуации со взрывами пейджеров пропаганда тревожно заявляет, что теперь и Украина будет использовать данный метод в борьбе с Россией.
А вот теперь скажите мне, какова вероятность, что через Невзлина не налажен контакт между израильскими спецслужбами? Нет, не официальный, нет, что вы, нет, конечно. И Будановым и его террористами. Что, израильское оружие не всплывает? Разные системы не всплывают, нет? Что, не видели на фронте ни разу? Ни израильских пистолетов? Не видели? Угу. Не система, ну там много чего они говорили они. Ну, конечно, это же можно скупить в третьих странах, что вы. Конечно, Израиль официально ничего не поставляет, я понимаю. Я все понимаю. И я не говорю про официальную политику Израиля. Но мы можем гарантировать, что через внедренных в Россию криптохолов, а может быть и даже просто доверчивых сборщиков помощи нашим людям, в подразделение не пойдет поток заряженных взрывчаткой устройств. Что, Буданов не постарается это реализовать? Да что в самом деле? Конечно, постарается. Нет такого преступления, на которое не пойдут украинские нацисты, чтобы убить наших людей. И что мы с этим будем делать? Как мы этому будем противостоять? Вы знаете? Мы же сейчас можем сделать как, да? Мы сейчас возьмем и скажем, а давайте запретим гуманитарные поставки, но это будет ужасное решение. Просто невозможно. Наш фонд много поставляет. То есть это не путь. Но искать варианты, когда мы начнем, не знаю, там собак, какие-то анализаторы чего-то для обнаружения именно этого вещества, ну, вариант. Пишет, на фронт Украина производит израильское оружие по лицензии. Да, тоже есть такое.
Ведь дело даже не в том, что мы поставляем на фронт, а это точно надо проверять. Причем у нас есть чем проверять. У нас есть специальное оборудование под все это дело. Это оно в наличии имеется, я правда говорю. Оно в любом варианте, в каждом батальоне РЭБ армии это в наличии имеется. Надо просто брать и смотреть. На все эти закладки, на все остальное. В том числе на взрывчатые вещества, какие-то экземпляры проверять. Но ведь у нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас нашей и нет.
Да. А сколько оно сегодня в стране, а сколько из них проверили, а кто конкретно досконально проверял, сколько введено по серым схемам, тоже же это же все есть. Я-то в Забайкалье живу, я знаю, что в Китае таскают, и представляю, как это происходит, честно говоря.
И здесь, наверное, нужна моментально не какие-то там разработки, а программы повальной проверки всех электронных устройств. Вот просто повальной.
Ну, надо при этом фронт не парализовать, а то сейчас начнем.
Не-не-не-не-не-не. Мы говорим по гражданку. Фронт само собой. А если у нас вот у меня вот ребенка сейчас вот эта бандура, где гарантия, что она завтра не взорвется?
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України і стратегічний експерт компанії «Соната» і заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Давайте зараз поговоримо про повний торопець, який настав в Росії. Там вибухало, палало, аж з космосу було видно. Росіяни питалися місцеві, да за що? Я, правда, не розумію, чому вони не знають, за що їм це. Ті, що поблизу з складами жили, бо казали, що їм вивертало просто вікна з їхніх будинків. Як ви гадаєте, ось ця атака на склади з боєприпасами, вона може бути тим переконливим аргументом для наших партнерів, щоб все-таки дозволили нам бити по військових об'єктах російських, які знаходяться доволі далеко, щоб знешкоджувати ворога?
Ну, дійсно, розумієте, от все, це дуже важлива подія, і вона буде мати ефект. От в цій, скажімо, в цьому намаганні впевнити партнерів, тому що дійсно такий довгий удар на таку велику відстань, фактично 600 кілометрів, причому не самий, скажімо, не самим технологічної зброї, хоча достатньо технологічної, я маю на увазі безпілотні системи. А от він показав, що, ну, там знищена серйозна кількість боєприпасів, причому таких боєприпасів, які найбільше доставляли нам найбільшу, скажімо, загрозу і шкоду. Ну, як кажуть, ну, аналітики, що такі удари на велику відстань, вони, як правило, мають найбільшу ефективність, і вони, і противник перехоплює їх набагато менше, ніж удари на коротку дистанцію. Ну, я думаю, що це дуже гарний приклад буде показати партнерам, як ми впливаємо на супротивника, позбавляємо його бойової потужності, можливості вести операції, ну, навіть відносно такої, скажімо, нетехнологічної зброї. Якщо нам дадуть дозвіл використання значить, зброї по таким об'єктам більш технологічної, такої як крилаті ракети, то, ну, противник просто буде поставлений перед дилемою того, що бойові дії він не може вести, і виконувати завдання військовим способом він також буде не здатен.
І я думаю, що це треба, ну, вони самі розуміють, але, опять же, візуально це дуже позитивно на шляху до того, щоб ми досягли цього результату, отримали дозвіл.
А скільки ще таких складів боєприпасів є по всій Росії?
Ну, я думаю, досить багато. Кажуть про 30 тисяч тонн знищених боєприпасів. Бачите, ну, до речі, от в Україні з початком оцих от агресій Росії в 2014 році, ми пам'ятаємо, були вибухи досить багатьох таких же складів у нас. Тоді казали, що загальна кількість втраченого нами майна склала 280 тисяч тонн. А бачите, тут 30 тисяч. Я думаю, що росіян набагато більше таких складів. Я не думаю, що вони зараз заповнені, тому що вже йде третій рік війни, і вони зараз хаотично закупають боєприпаси в Ірані і в Південній Кореї, в Північній Кореї, наскільки відомо. Але, ну, то, що на цьому складі була серйозна кількість, яка є важливою і навіть вирішальною для окремих ділянок фронту, це 100%. Поэтому я, ну, однозначно можу сказати, що сили оборони ведуть постійний моніторинг того, от таких от складів. Ну, це закрита інформація. Я думаю, що це не останній удар.
Ну, хотілося б сподіватися, що не останній, і що далі, ніж на 500 кілометрів, теж зможуть долетіти наші ці безпілотні літальні апарати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.